Як казали у нас в Добробаті на початку, Добробат викликає звикання. Це така невеличка родина, згуртована, і я сподіваюся, що ми ще довго будемо працювати на користь міста, на користь нашої держави.
Так говорить про волонтерську спільноту очільник Сумського «Добробату» Олексій Клюєв. Чоловік каже, волонтерством займається майже три роки.
Майже щотижня у нас відбуваються прильоти, тому ми в постійній, скажімо так, бойовій готовності, постійно зібрані. У нас наразі працює від п'ятнадцяти до тридцяти волонтерів, в залежності від масштабів руйнування.
Участь у добровольчому будівельному батальйоні беруть волонтери різного віку та статі, розповідає Олексій.
Люди там від п'ятнадцяти років до п'ятдесяти п'яти, чоловіки і жінки, тобто всі небайдужі, для всіх є робота посильна. Місто Суми страждає від постійних ворожих обстрілів, і Добробат не стоїть осторонь цих проблем, і реагуємо постійно на майже на кожен виклик.
Робота добробатівців спрямована на допомогу людям. Деякі виїзди, розповідає Олексій, запам'ятав на все життя.
Ми прибули на місце влучання, коли було вже два випадки влучання в лікарню, два шахеди. І ми опинились майже в епіцентрі прильоту третього шахеду. Ми були за двадцять метрів від цього місця падіння, і жінка нас врятувала, вона просто відкрила під'їзд, під'їзд, і ми зайшли там за декілька секунд до того моменту, як шахед влучив в натовп людей, загинуло там ще, здається, шість чи сім людей.
Найбільше запам'ятався, говорить волонтерка Юлія Супрун, порятунок людей після влучання у геріатричний пансіонат керованої авіабомби.
Я просто побачила цих людей, старих, нікому не потрібних. Їх просто виносили на подвір'я, і вони всі були перелякані, не розуміли, що взагалі коїться. Це визивало навіть сльози. Ми тоді в перший день, коли приїхали, ми допомагали їх перевозити у автобуси, їх відвозили в інше місце, а на другий день ми закривали там вікна.
Сумський «Добробат» отримував гроші і від Американського агентства США з міжнародного розвитку, говорить Олексій Клюєв. Від них отримали близько тридцять відсотків від усієї допомоги. У зв'язку з зупинкою фінансування один із проєктів не вдалося реалізувати.
Ми заключили угоду про надання швидкої допомоги на ворожі прильоти. Створювали, планували створити бригаду швидкого реагування, а саме бригада, яка швидко встановлювала, замінювала вибиті вікна. Оскільки зараз зимова пора, дуже холодно і
Для допомоги обрали соціально вразливі категорії населення, розповідає Олексій.
фінансово не всі громадяни зможуть Організувати заміну вікон, тому ми обрали тридцять квартир. От саме в цих будинках планували тут встановити понад сімдесят віконних та балконних блоків. От, були проведені навчання, перемовини з постачальниками вікон, тобто все було організовано, але, на жаль, не встигли профінансувати оплату віконних блоків. Ми вимушені були повідомити мешканців, що допомога не зможе бути надана.
Аби продовжити допомагати людям, говорить Юлія, будуть шукати інші організації, які зможуть допомагати людям.
Ми створюємо контент, його розповсюджуємо в інтернеті, може хтось залучиться і будуть нам допомагати.
Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини Суми.